Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про подію, яка без перебільшення вплине на майбутнє України – ратифікацію Римського статуту. Але що це означає для кожного з нас? І чому це так важливо саме зараз? Історія створення Міжнародного кримінального суду – це довгий шлях людства до справедливості. Після жахів Другої світової війни стало очевидно – найтяжчі злочини не повинні залишатися безкарними. Ідея Міжнародного кримінального суду виникла ще тоді, але шлях до його створення був довгим та складним. Холодна війна, протистояння між наддержавами, страх перед обмеженнями суверенітету – все це заважало. Лише після нових трагедій, геноциду в Руанді та війни в Югославії світ знову заговорив про необхідність міжнародного правосуддя. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році прийняли Римський статут – документ, що заснував Міжнародний кримінальний суд і визначив його повноваження.